Відкрився з першого перекриття по Джонсону. На жаль, у мене мінус. А сорок-п'ятдесят доларів в день — це нормальний заробіток? А тут індивідуально, друже, якщо для тебе це нормально, то нормально, якщо ні, то ні. Ну, я не знаю, друже, залежить, скільки тобі років, е, залежить, що ти собі ставиш в пріоритет, тобто, ну, тобто, блін, складне питання якесь. Да, в мене буває, що треба зайти на демо, там працює, потім переключитися на реал і робить. Дж- Плюс, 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 у мене плюс, Джонсон теж плюс. Ну, молодці, хто забрав по Джонсону плюс, я відкрився з першого перекриття, чекаю, як відпрацює себе перше перекриття по Джонсону. Хто забрав плюсики, от так от жму е, руку і ставлю отакий от палець вверх. Джонсон по прапору плюс. Е, да, напевно, багато хто насправді забрав по Джонсону плюс, банально просто тому, що ви е, зайшли по прапорцю, да і все. От. А я чекаю Джонсон зараз перше перекриття. Як себе відпрацює. Залишається буквально ще чотири секунди. І е, хто мені писав, всім допоміг. Ну от, можете писати просто Антону, да і все. Окей, плюсики по Джонсону ще одні мали би забрати. Я чекаю плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.